Заїхали ми сьогодні на новий об'єкт. Це у нас квартира плюс-мінус п'ятдесят метрів квадратних. І саме, друзі, в цій квартирі у нас дизайнерського проекту не було. Тут ми робили е, проект власний. Тобто ми зустрічалися з клієнтом, з ним все обговорювали, що тут має бути, які мають бути світильники, розетки, вимикачі, щось я порадив, щось клієнти дали якісь свої хотілочки. Все це ми обґрунтували, і я зробив, друзі, свій е, власний проект. Виглядає він ось так. Зараз він роздрукований у мене просто на чотири е, чорно-білим. От, <laughs> бо того ж не друкував вчора на офісі, бо це була неділя. А так загалом я просто друкую його на три кольоровому, але не суть важно. Бачите, тут є ж вже всі розеточки, прив'язочки, висоти і так далі. Це все, друзі, для клієнта виходить безкоштовно, але єдине, що я беру аванс. Тобто перед тим, як почати цю роботу, на таку квартиру плюс-мінус я беру дві тисячі гривень. Все без проблем, я до вас приходжу, ми все обговорюємо, е, стараємось максимально зробити все те, що клієнт хоче. Е, Потім я роблю прорахунок згідно технічного завдання, тому що без технічного завдання зробити прорахунку я не можу. От, і, і тоді клієнт собі дивиться, якщо йому все підходить, ці дві тисячі йдуть в аванс, і весь цей потрачений час по факту для клієнта виходить безкоштовно. Але якщо ціна не підійшла, то ці гроші лишаються у мене як за витрачений час. Тому кому, друзі, потрібно, номер телефону в шапці профілю.